Сьогодні буду випікати карамельний кекс на вареному згущеному молоці. Варене згущене молоко в мене домашнє. 400 г вареного згущеного молока, 150 г олії і все гарно розмішую. Добре вмішала олію в згущене молоко. Тепер додаю 4 яйця по одному, буду взбивати. Тепер просію борошно. У мене тут 250 грам борошна. Додаю 2 чайні ложки розпушувачу, ванілін, приблизно половину пачечки, це 1 грам. Та легенько збиваю. Ось таке у мене вийшло тісто. Форму я змастила олією та присипала манкою. Тепер у форму переливаю тісто. Кекс ставлю в гарячу духовку на 180 градусів, приблизно на 50 хвилин. Буду випікати до сухої палочки. Кекс спікся, випікався 45 хвилин. Я його вже притрусила цукор-пудрою і зараз вріжу і подивимося, який він всередині. Ось такий кекс вийшов всередині. Зараз я його розламаю. Пухкенький. Зараз попробую і скажу, який він на смак. Дуже смачний. Кекс смачний. До кави, до чаю, до компоту, до молока. Будь-з чим можна з'їсти такий кекс. А можна й просто так. Якщо вам сподобався рецепт такого смачного кексу, то спечіть такий кекс, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не важко, мені дуже приємно. А я вам бажаю добра, здоров'я та мирного неба над головою.